При приведенні їх до конкурентоспроможного.
Обласна споживча спілка на сьогодні – це дев'ятсот тридцять сім кооперативних магазинів і сто сімдесят дев'ять закладів громадського харчування, себто ресторанів, кафе і барів. Останню п'ятирічку вони працювали успішно, кажуть керівники спілки, тож нині є чим пишатися.
Серед двадцяти двох облспоживспілок України ми сьогодні займаємо друге місце по темпах росту товарообороту, а по його обсягах посідаємо восьме місце проти одинадцятого на початок звітного періоду. По ресторанному господарству відповідно сьоме проти десятого, по випуску власної продукції четверте проти сьомого. Нам вдалося зберегти присутність споживчої кооперації в більшості населених пунктів області.
За п'ять попередніх років обсяг роздрібного товарообігу в установах споживчої кооперації області зріс майже вдвічі і лише за минулий рік сягнув двохсот двадцяти шести мільйонів гривень. Значні позитивні зрушення відбулися і в ресторанному господарстві краю.
За цей час обсяг товарообороту ресторанного господарства зріс на тридцять два відсотки і досяг майже тридцять чотири мільйона гривень, в тому числі власної продукції на тридцять дев'ять відсотків, питома вага власної продукції становить шістдесят вісім відсотків. Доля громадського харчування у загальному товарообороті по системі складає чотирнадцять відсотків. Значно вищий показник у Волочиському, Ізяславському, Дунаєвецькому, Славутському, Чемеровецькому райсте, Теофіпольській та Красилівській райспоживспілках.
А ще спілчани пишаються, що за попередні кілька років вдалося подолати збитковість, тож на сьогодні всі кооперативні заклади в області працюють прибутково. При цьому обсяг власних обігових коштів від дві тисячі дев'ятого року збільшився вчетверо і досяг шістнадцяти мільйонів гривень. Звісно, є і проблеми, одна з них кадрова, кажуть, попри успішну діяльність втримати фахівців важко. Проте облспоживспілка має власний вищий навчальний заклад, в якому і готуватимуть необхідні кадри на майбутнє.